Всім привіт! Вітаю на каналі. Знову я в себе на даху. Ну що ж, сьогодні в сьогоднішній серії помиємо ці панельки, бо вони вже брудні, просто капець. Потім спустимося вниз, ось туди. У мене робив прищепки, прививки дерев. Дехто запитував, як вони там поприживались, не поприживались, то покажу результат. Майже, ну скажімо, дев'яносто дев'ять відсотків все прижилось. Вже має такі прирости майже по метру. Так що все добре. Також підемо в сарай, подивимося, що там у мене по інвертору, по показникам. Так як вже перевалило за тисячу триста там з копійками. Знімати особливо не було коли. Зараз вже пішов у відпустку, так що будете бачити мене частіше. Не знаю наскільки, але думаю частіше. Так що все, зараз подивимося на стан панелей, на забруднення, потім їх помиємо, потім вниз, туди. Так що не перемикаємось. Всім приємного перегляду. Панельки поки що старі, нові ще не встановлював. Як бачимо, ось такий шар забруднення взагалі дуже-дуже великий. Зараз у нас дуже, ну як сказати, жарка погода, в день навіть там сорок в тіньочку, по прогнозу тридцять три, але насправді більше. Сьогодні якийсь день такий трохи похмурий. Такий, що прокинувся, думаю, залізу гляну на панельки, бо виробіток взагалі впав. Якщо тут залишалося, скажімо, з небитих панелей вісімсот ват, то заходить п'ятсот. Думаю, що ж таке, чи немає там в мене знову пропалів і так далі. Коли ж заліз, вони просто дуже-дуже брудні. Так що зараз вмикаємо водичку і це все швиденько-швиденько миємо. Поки я тут тружусь, драю панельки, не забуваємо підписувати, ставити вподобайки і залишати коментар. Ну що ж, вийшло приблизно десь отак. Є деякі, скажімо, не знаю сказати, українські излишки производства у вигляді бджолиних какашок, але вже вони повідкисали, зараз ще раз щіточкою пройду, думаю, не буде. Так якось такі заліпухи, якщо воно присохло, то поки не відсо-, ну, не розкисне, його відідрати не можна. Так, полив, щіточкою помахав, і вже результат одразу видно. Ще є панельки ось там, на будинку. Теж дивлюся, брудні, птички їх там воно помітили, позасирали. Але як туди долізти, я не знаю. Це треба ставити драбину, треба з-під низу, коротше, якось мити. Ну ось приблизно ось так. Ось так. Ну і все. Зараз спускаємось донизу. Ну і дивимося, що там по виробітку на даний момент і взагалі приблизно за місяць.
Зараз десята ранку. Подивимось на покази зараз. І вже потім пізніше, десь годинки о другій дня і так далі. Так, що ми бачимо? З панелей. Ну, мережі немає, так як я відімкнув ще в березні. Заходить сто чотири вольта, два і сім ампера з панельок, двісті дев'яносто два вата. Ну, сонце світить ще їм, ну, скажімо, в бока. Потім шість ампер на акумулятор. Ну і з панелей сто шістдесят дев'ять ват. Так, дивимось по показам. На даний момент, на сьогоднішню годину, це одна тисяча триста двадцять п'ять і дев'ять. Тобто одна тисяча двадцять майже шість. Так, як бачимо, споживання в будинку ось таке. сто шістдесят дев'ять ват. Це більше за все, що телевізор працює, там малий дивиться. І може якийсь холодильник. Так що поки що покази ось такі, ну а вдень вже подивимося. шістнадцять нуль нуль. Акумулятори вже були заряджені. Зараз дав навантаження один кіловат. Дивимося, що на даний момент йде з панельок. дев'яносто вісім вольт, вісім ампер, сімсот сорок вісім ватт. На батарейку йде три-чотири ампери. Ось так приблизно. Зараз вимикаємо на... Після того, як панельки помив, потужність зросла приблизно десь на триста ватт. Якщо до цього я бачив тільки п'ятсот, то як помив, стало вісімсот, ну там трішки більше. Як бачимо, чистенькі, красивенькі, але сліди бджолиних какашок трішки залишаються. І ось панелька крайня, яку я взагалі не мив сьогодні. Видно, ця така, а на цій шар бруду. Ну, в принципі, тут все. Зараз йдемо дивитися, що там по привитих деревах. Перше щеплення, яке я робив в цьому році, це в розщеп. Я його показував на відео. Ось стою я, як видно, вже мені по груди такий приріст. Тут зроблено розщеп, як видно, одна підщепка зав'яла, вона одразу прийнялась, а потім ця на себе все живлення перебрала, і ця загинула. Її треба або витягнути, або відкусити там під самим корінцем. Як бачимо, все добре, листочки живенькі, метровий приріст вже є. Йдемо до наступної.
Наступна яблунька. Цю я робив прививочним сікатором. Ця я менша. Ну і трішки тут була тля, задовбала, а зараз вже обробили. Все добре. Ну, вона така чахленька, тому що тут над нею є такі кущі, кущі, кущі. Її треба буде пересаджувати. Тут її не місце, це вона просто для того, щоб прийнялась. Як бачимо, теж все прийнялось, заросло, все добре. Яблунька жива. Цьогорічні грушки щеплені прививочним секатором. Так видно, тут листячко таке страшненьке. Це був надітий ось цей кульочок. Воно трошки припалило його сонечко. Як бачимо, вже ось такий на ньому приріст. Тобто все живе, все добре. Так само ось тут теж прививочним секатором робилось. Ось ще ізоленточку поки що не розмотую. Розмотаю аж на наступний рік навесні. Теж, як бачимо, ось раз. Все живе, все добре. Тут виросла конкурентка, це з цієї яблуні її треба прибрати. Так, дивимось далі. Ось тут я робив, ось конкретно видно. Теж це було зроблено прививочним сікатором. І пішло дві, два таких хороших привойчика вверх. Все добре. Так, що у нас тут? Оце у нас, як бачимо, минулорічне. Треба ізоленточку тут зрізати, щоб його не передавлювало. Ось тут одна і друга. Ось все. Тут була велика така товста гілка. Я її зрізав і під кору прищепив. Ось як бачимо, одна і друга. Це два різні сорти. Тобто на цій грушці вже буде в мене чотири сорти груш. Там буде звичайна лимонка, здається, щось таке, це з Радянського Союзу. Потім ось така. Не знаю, як вона називається. Там ото десь побачив, сподобалось. Беру собі, щеплю. Ну, ось такі грушки теж смачна, смачна. А там зверху вона, ну, коротше, скажімо так, дерево-сад. Тобто на одному дереві по декілька сортів, ну, там, грушок чи яблуньок. Ось це яблунька, це моє експериментальне дерево, на якому я щепив, ну, багато різних сортів. Зараз уже, напевно, третій рік і добре видно. Ось, наприклад, ось це гілячка, це у нас білий налив. Ось також тут видно, яблучко висять, білий налив. Потім йдемо далі. Шукаємо, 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 що тут у нас є. Ну, ось також білий налив. Я робив по декілька прививок, яке приживеться, яке ні. Ну, більшість приживається, так що на цьому дереві у нас, так, де у нас тут далі?
Ось іде, як видно, це теж якісь яблучка. Не пам'ятаю сорта. Як видно, це, скажімо, материнське дерево червоне, а це ось таке зелененьке. Також йдемо далі, дивимося, що тут у нас. Ось також. Це такі червоненьке, а це трішки не таке червоненьке, тобто вже різні сорти. Ну і також ось тут якісь висять, не знаю, трошки ще пізніше покажу, коли ж вони будуть достигати. В цьому році яблук дуже-дуже багато. Яблуні всі отакі пообвисали. Так що працюємо, щепимо і так далі. Також є ось таке деревце. Це о, центр не пам'ятаю, коротше, що там було. Ось одна гілочка. Це один білий налив. У мене є така яблуня там, там стара-стара, вона вже ледве, скажімо, жива. І на неї прищеплено два білих налива. То ось це один білий налив, на іншу сторону, ось це, скажімо, інший білий налив. Тобто на цьому дереві вже було три сорти в нас. Ну і треба буде трішки розрідити на наступну весну. І все було добре. Ну що, екскурсію провів. Панельки, де вони там зверху показав. Прививочки показав. Там у мене бджілки. Я ось так хожу роздягнений. Ніхто мене не трогає, як бачимо. То деякі кажуть, що вони там дуже-дуже злі. От це жуя. І йде саме рід бджіл. І ніхто нікого не трогає. Так що все. Всім пока-пока. До зустрічі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Все, всім пока-пока. До зустрічі.